Так, всім привіт. Ми сьогодні, ми сьогодні будемо грати з Златою. Це виключання світла, а людина.
А потім включання.
Да, коротше, давай. Треба тримати світло вимкненим.
Давайте. Да.
Або я буду казати.
Буде, чо- е, буде десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Йо!
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А! Злата!
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ой. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А! Злата!
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А!